Приватне підприємство пана Геннадія має промисловий характер. Його майданчик знаходиться в Тернівському районі. Вирішити актуальні питання з водоканалом завітав до флагман-офісу ЦНАП «Віза» в будівлі Криворізького міськвиконкому. На все витратив не більше десяти хвилин.
Підприємство передало свої приміщення, і треба розторгнути договір з водоканалом. Быстро, хорошо, без проблем.
З огляду на затребуваність послуг Кривбасводоканалу у містян, якщо раніше фахівці підприємства здійснювали прийом людей тільки по четвергам, то тепер ще й по вівторкам. І того від самого ранку люди залюбки приходять до «Візи» по своїм питанням.
Ця послуга дуже затребувана, тому що люди йдуть, в них є свої питання, які ми, ну, вирішуємо. Частіше сюди приходять оформлення проєктно-технічної документації, укладення договорів стосовно щодо нарахувань, повірки лічильників, встановлення.
Окрім водоканалу, великим попитом у містян користуються фахівці архівного відділу Криворізького міськвиконкому для підтвердження стажу роботи або заробітної плати на ліквідованих підприємствах на території Кривого Рогу. В подальшому, після внесення відповідних змін до чинного законодавства щодо інтеграції податкових адміністративних послуг ЦНАП, планується розширення взаємодії з податковою службою, і їх фахівці попередньо здійснюватимуть прийом криворіжців щодня по будням.
Найбільшою популярністю завжди користується флагман-офіс центру «Віза», оскільки тут дуже зручна транспортна розв'язка і надаються всі можливі сервіси, такі як паспортні документи можна оформити, є представники відділу ДРАЦ, також посвідчення водія, електронні довірчі послуги. І щочетверга в нас найнасиченіший день, тому що приймають повноважні представники двадцяти чотирьох служб, це є і структурні підрозділи виконкому Криворізької міської ради, і підприємства-надавачі комунальних послуг.
Наразі в міському центрі «Віза» криворіжці можуть скористатися однією з шестисот видів послуг. Щотижня в центрі надання адміністративних послуг обслуговують більше семи тисяч криворіжців. Все, аби швидко та комфортно задовольнити потреби містян та зберегти їх час. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.